24 жовтня особовому складу Олександрійського відділення поліції офіційно представили нового керівника. Керувати районним відділенням призначили Олександра Кодака, який донедавна очолював Олександрійський міський відділ поліції. Перед новим начальником районного відділення обласне керівництво поставило чітке завдання – підвищити показники роботи підрозділу.
Головні завдання – реагування на повідомлення громадян, якісне обслуговування виїздів, допомога населенню, розкриття злочинів.
Олександр Кодак розповів, що робота на новій посаді має свої особливості, адже Олександрійський район найбільший в області. Однак, як виходець із сільської місцевості, він знайомий зі специфікою життя в районі та сподівається налагодити плідну співпрацю з органами місцевого самоврядування.
З районом потрібно буде знайомитись, тому що в основному служба моя проходила в місті Олександрії, знаю більше місця. Але я думаю, в найкоротший час ознайомились з районом, об'їду міські сільські ради, ознайомились з головами сільськими радами, тому буду працювати.
Колишній керівник Олександрійського відділення поліції Віталій Кравцов очолив Онуфріївське районне відділення поліції.